На Майдані Незалежності попрощалися з трьома бійцями – 48-річним старшим солдатом Дмитром Каменчуком, 45-річним солдатом Михайлом Ткачуком та 49-річним молодшим сержантом Олександром Усачем.
Всі наші молитви, всі наші прохання були звернені на те, щоб Господь простив всі земні гріхи цим трьом хоробрим воїнам.
Як повідомляє прес-служба міськради, Дмитро Каменчук після закінчення місцевої школи вступив в Чернігівський юридичний технікум. Відслужив строкову службу, пізніше працював у Рівненській податковій інспекції, потім у Корненській сільській раді. У 2022 році добровольцем потрапив на фронт. Служив на Запорізькому, Донецькому, Дніпропетровському та Харківському напрямках. За визволення останнього отримав відзнаку. Дмитро загинув 23 січня внаслідок ворожого ракетного удару в Харківській області.
Він служив, приїжджав додому, до дітей, у нього троє дітей. А зараз така судьба. Получилось, погиб. Ми співчуваємо родині всім.
Михайло Ткачук родом із села Невірків, працював слюсарем у Рівнеелектроавтотрансі, пізніше м'ясником у супермаркеті. У січні торік Михайла мобілізували, він займався евакуацією полеглих. У червні отримав поранення у руку. Помер Михайло 26 січня.
Це людина була, яка тримала всіх в настрої.
Поддержувала всім настроєння, настрій, веселила. В трудну минуту він знаходив любе рішення.
Олександр Усач народився у селі Балашівка. Займався роботою по дереву. Чоловік не мав військового досвіду. На початку повномасштабного вторгнення повернувся із-за кордону та пішов добровольцем воювати. Помер Олександр 20 січня у лікарні.
Він завжди був прикладом для молодших хлопців, які служили і з нами, і йому якби входили в його підрозділ. Ось його люди поважали, слухали, от, ну і любили.
Поховали бійців на алеї героїв кладовища Нове. Ольга Данилишина, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.